Щоденні тренування, закордонні гастролі та небезпечні трюки. Ось вона, насичена рутина циркового артиста з невеликою обмовкою на те, що йому всього лише 15 років. Попри юний вік, Роман давно звик до такого ритму життя, адже у цирку він виступає із самого дитинства.
Що десь з віку 5 років я набував кваліфікації, стажу, починаючи з найменших фестивалів, це були якісь благодійні виступи, якісь спонсовані фестивалі, де ми платили за участь і так далі. А от вже років з 10, напевно, я дозволив собі замахнутися на велику арену. Тобто це були фестивалі Яскравої арени Дніпра, вони тоді єдині проводилися на манежі цирку, що давали змогу виступити. А потім закордонні якісь роботи.
Своїми виступами Роман уже встиг порадувати безліч європейських міст. Артист мав змогу приєднатися до цирку Шапіто. Його гастролі за кордон розпочалися вже після початку повномасштабної війни.
Адже навіть коли ти виїжджаєш з Шапіто, тобі можуть зателефонувати і сказати, тут вихідні, а для тебе є робота в іншому місці. Хочеш, хочеш. І ти їдеш, наприклад, виступаєш у якомусь готелі. Тобто, ну, це дуже круто, це дуже класні якісь емоції, адже цирк – це таке місце, де ти ніколи не знаєш, де ти будеш завтра. Сидячи на одному місці, ти ніколи не станеш цирковим артистом.
До насиченої роботи у такому юному віці батьки Романа спочатку відносились дуже насторожено. Вони переживали, що цирк завадить хлопцю здобувати освіту. Проте, побачивши, що хлопець вміло поєднує улюблене захоплення та навчання, вони заспокоїлися.
Але Дніпровський державний цирк робить усе можливе для того, щоб ми нормально навчалися, для того, щоб ми підтримували свою планку. Коли ми працюємо у програмах, нам видають гримерні, вони завжди у нашому доступі, тому тут є інтернет, ми спокійно можемо собі навчатися, особливо коли це дистанційно.
Роман каже, коли починав займатися жонглюванням і припустити не міг, що захоплення так затягне його. Нині хлопець вражає глядачів своєю майстерністю. Для цього артист щодня важко тренується.
Наприклад, усі комбінації, які я зараз роблю, це просто імпровізація. Є, наприклад, ось такі комбінації, так, які у нас заточені на відпрацьовку. Є якісь такі циклічні штучки, але їх поєднання нам дає дуже багато можливості щось взагалі придумувати, робити, виконувати та винаходити якісь індивідуальні стилі жонглювання. І саме цим і займаються, в принципі, усі жонглери.
З тренувальної арени переносимося на справжню. Хмара сценічного диму, спалахи прожекторів та жива музика. Ось вона, справжня магія цирку. Захоплені глядачі вже зайняли свої місця в очікуванні перших хвилин вистави, а артисти нервують перед зустріччю з публікою.
Серед виступаючих на арені є і герой нашого сюжету Роман, але зловити його за лаштунками нам не вдалося. Адже хлопець не лише виступав, а й допомагав виносити реквізит іншим артистам, зокрема дресирувальникам. До речі, нам розповіли, що робота з тваринами – це один із найскладніших жанрів.
Важче всього знайти спільну мову між мною і твариною. Хвилювання, щоб все вийшло, щоб все сподобалось, щоб люди залишились задоволені.
Яким би досвідченим не був артист, він все одно буде переживати перед кожним своїм виступом. Адже дуже важливо виправдати очікування глядачів, подарувати їм шматочок дива та занурити їх у дивовижний світ цирку.